У Миколаєві відбувся урочистий захід вшанування героїв, які стали на захист міста з перших днів повномасштабного вторгнення. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич вручив почесні нагороди за оборону міста Миколаєва чотирнадцяти захисникам.
Сьогодні до дати тисяча днів війни ми зустрілися з частиною тих героїв, які брали участь у захисті міста Миколаєва в перші його дні, і нагородили їх цими нагородами. Також серед них були і представники підприємства, яке брало активну участь у будівництві фортифікацій, оборонні споруди і інші активності по обороні міста Миколаєва.
На жаль, одна відзнака була вручена посмертно. Її отримали близькі героя, який віддав своє життя за свободу України.
Всі нагороджені дуже заслужені люди. На жаль, серед них був один, який загинув, отримала нагороду його дружина. Ми пам'ятаємо про всіх оборонців міста Миколаєва. На жаль, багато з них ще знаходяться далеко від міста Миколаєва і боронять. На превеликий жаль, частина з них вже ніколи не повернеться додому. Тому дуже важливо, щоб ми сьогодні їх вітали і згадували всіх тих, кого зараз з нами немає.
Цього дня виповнилось рівно тисяча днів з початку повномасштабного вторгнення. Місто Миколаїв було одним із перших, хто прийняв удар ворога, давши відсіч російському наступу.
Для мене цей день означає лише, що українці показали, що вони під час повномасштабного вторгнення великого ворога можуть протистояти йому не три дні, не два-три тижні, а вже тисячі днів. Але не більше, ніж те, тому що ці тисячі днів комусь видаються одним днем, а комусь в полоні видається один день, тисячі днів. Тому це просто цифра. Для мене це цифра, яка означає героїчний подвиг українського народу.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.